Вітаю вас! Це новини на СТС. І з вами я, Оксана Щербак. Як для жителів Сумщини минув четвер, 24 січня, вже готові розказати мої колеги. Далі коротко про таке. Злочин 23-річної давності. За що у Сумах вбили чоловіка.
Я не знаю, чи дергався він, чи не далі, що я бабахнув, він, по-моєму, потім впав.
Села залишаться без медичної допомоги.
Дай Бог, щоб вони просуществували, ну, хоча б півроку.
У Сумах з'явився сучасний центр виконання судових рішень.
Наша робота – зробити так, щоб людина не стояла в чергах.
Сумська Венеція біля школи номер 23 прорвало трубу та залило всю вулицю. Через це без води залишилися мешканці будинків за адресами вулиця Івана Сірка та на проспекті Михайла Лушпи.
Знаю, что здесь порыв водоканала порвал трубу, сейчас будут копать.
Видите, льется. Оно прекратится. Сейчас вот приехала бригада, вот мастер.
Ситуацію у міськводоканалі нам не прокоментували. Головний інженер комунального підприємства Йосип Тисівський слухавку не взяв. На робочому місці його ми не застали. Анатолій Сагач, директор КП, наразі перебуває у відрядженні. Через ДТП у центрі Сум утворився затор тролейбусів. Вранці на Харківській зіткнулися маршрутне таксі та кросовер «Нісан Кашкай». В результаті аварії ніхто не постраждав, автомобілі отримали механічні пошкодження. Як повідомили правоохоронці, водії склали європротокол. Злочин без строку давності. На Сумщині поліція розкрила вбивство 23-річної давнини. Ще у 1996 році у під'їзді власного будинку пострілом у груди вбили чоловіка. Поліція відкрила кримінальну справу, але зловмисника знайшли аж через два десятка років. Детальніше дивіться далі.
У березні 1996 року у під'їзді однієї з багатоповерхівок Сум сталося жахливе вбивство. Мешканця однієї з квартир вбили пострілом з рушниці. Правоохоронці, незважаючи на пошуки, вбивцю не знайшли. А ось у 2013 році місто сколихнула низка пограбувань. Жінок били по голові, ті втрачали свідомість і в них зривали золоті прикраси. Дві жінки тоді померли. Грабіжника спіймали і дали пожиттєве.
І на той час, коли займалися розкриттям цих злочинів, підняли старі провадження по вбивствам, і якраз в вбивстві 96-го року фігурувала ця підозрювана особа.
Як виявилося, грабіжник-вбивця був товаришем жорстоко вбитого у 1996 році чоловіка. Він позичив у нього $100 і віддавати не поспішав.
Вбитий пан Гетьман почав вимагати в нього повернення боргу, скажімо так, погрожувати по вбивці. І він був змушений піти на цей крок і в 96-му році з гладкоствольної рушниці 16 калібру здійснив постріл в під'їзді, від якого і загинув наш потерпілий.
Протягом останніх 5 років співробітники поліції збирали докази причетності до злочину 1996 року довічно засудженого чоловіка. Після того, як йому дали пожиттєве за грабежі у 2013 році, засуджений погодився співпрацювати зі слідством.
Я понимаю, что за $100, но так же, вот, допустим, ну так по-бандитски, ну нельзя, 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 мене в голові было, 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 было. И помню, дверь открывается, я хоп, глянул він. И тут буквально, я не знаю, чи дергался, чи не дальше, що я бабахнув, він, по-моему, потом впав.
Зібравши беззаперечні докази, чоловікові повідомили про підозру у вчиненні злочину. Втім, на його долю це ніяк не вплине, адже він вже засуджений на довічно. Марина Пільтяй, новини СТС.
Старенька бабуся впала у колодязь і загинула. Трагедія сталася у Ромнах. Рятувальники за допомогою мотузки та спорядження підняли жінку на поверхню, але вона була мертвою.
Із власної необережності потрапила до колодязю, впала в нього і загинула на місці. Тіло доправлено до моргу для встановлення причини смерті. Попередньо це утоплення, слідів насильницької смерті не виявлено.
У селах гостро постало питання щодо надання медичних послуг. Раніше найпершу допомогу українці могли отримати у фельдшерсько-акушерських пунктах. Втім, після впровадження реформи доля цих амбулаторій досі невідома. Оскільки ні у розпорядженні Кабміну, ні у постанові уряду про медичну реформу поняття ФАПу взагалі немає. Ще одна проблема полягає у фінансуванні пунктів.
Дай Бог, щоб вони просуществували, ну, хоча б півроку. Оці ФАПи насправді. Якщо відбудеться ота децентралізація, що її прогнозують, і об'єднять всіх, то коштів на утримання ФАПи у сільських рад вже не буде.
Ситуація із погашенням боргів по заробітній платі на Сумщині складна, адже сума, яку підприємства-боржники винні працівникам, становить майже 10 мільйонів гривень. Ця сума значна, втім у 2018 році вона була у два рази більшою – 25 мільйонів.
І ми будемо надалі вживати всіх заходів, аби ліквідувати цю заборгованість і дати можливість нашим працівникам отримати фактично нараховану, але не отриману заробітну плату.
Те, що на Сумщині проводиться дуже велика робота з ліквідації цієї заборгованості, це також є факт.
Підприємства-боржники Сумщини налаштовані оптимістично, планують поступово погашати заборгованість своїм працівникам.
Ми сподіваємося, що десь до середини 2018 року ми вийдемо на той рівень погашення заборгованості, коли ми вже будемо ту накопичену заборгованість погашати не через примусову реалізацію майна і через виконавчу службу, а вже в певній мірі в добровільному порядку.
Подадуть у суд за те, що розтрощили піддашок. Між ЖЕКом та сумчанкою розгорнувся конфлікт. Обслуговуюча організація збивала бурульки і заразом збила залізну конструкцію над балконом майже у квартиру жінці. Подробиці вже за мить.
Ці фото зробила сумчанка Наталія. Коли ЖЕК збивав бурульки з будинку, їй розтрощили піддашок балкону.
Когда сосульки они начали сбивать кучно, они попали по козырьку, козырек сложился и весь ушел практически сюда. То есть он занимал тут весь полбалкона, и не дошло до стекла буквально 2 миллиметра. Вот со стороны квартиры это смотрелось еще страшнее.
За словами жінки, ЖЕК на контакт не йшов і лише після звернення до заступника міського голови Сум з питань ЖКГ справа зрушила з місця. Залізну арматуру, що стирчала у бік вікна, демонтували.
Частная компания, которой я плачу деньги за то, чтобы они отвечали за содержание дома, они испортили мое частное имущество. Они развернулись и ушли. То есть я просто хотела, чтобы как-то с этим частным имуществом вот разобрались. Они нанесли мне ущерб, по большому счету. Он говорит, ну, видели и что?
Будинок обслуговує домком. Там стверджують, піддашок балкону був значно довший і не відповідав нормам. Тому те, що сталося, їх не дивує.
И он выходил аж на полметра за периметр балкона. Из-за этого получилось то, что получилось. Ну вот, но сбивали сосульки именно там, где показывал голова ОСББ.
Жінці порадили у разі житлових проблем спочатку звертатись до голови ОСББ, адже він підписує всі відповідні папери та дає згоду на діяльність. Компенсувати жінці нічого не збираються. Навпаки, якщо вона продовжить цю справу, обіцяють подати на неї до суду, запевнив директор ЖЕКу, оскільки піддашок був значно більшим за норми. Анастасія Островкова, Олександр Олексієнко, новини СТС.
У селищі Вороніж Шосткинського району правоохоронці вилучили у місцевих жителів майже 70 літрів самогону та апарат для його виготовлення. У 58-річної мешканки знайшли понад 40 літрів горілки домашнього виробництва. Власниця зізналася, що робила та зберігала напій виключно для власних потреб. Ще майже 30 літрів поліцейські вилучили у трьох її односельчан. У Ромнах рятувальники допомогли доправити хворого чоловіка до лікарні. Повертаючись з виклику, карета швидкої разом з пацієнтом опинилася у сніговому заметі. За попередніми даними, у пенсіонера стався інфаркт. За допомогою пожежної автоцистерни медичний автомобіль відбуксирували на безпечну ділянку дороги, звідки він вже рушив своїм ходом.
Вкрав шпалери, кинувся навтьоки і ледь не потрапив під колеса автомобіля патрульної поліції. У Сумах чоловік вкрав з магазина рулон дорогих шпалер. Крадія помітив охоронець, коли той тікав, послизнувся перед машиною патрульних. Зрештою, вони його й затримали. Перший на Сумщині, третій в Україні. У Сумах відкрили центр виконання судових рішень. Відтепер ви можете швидко виконати рішення суду, наприклад, сплатити штраф або аліменти. Окрім цього, фахівці центру нададуть усі необхідні консультації та допоможуть оформити заяву або клопотання до суду. Подробиці далі.
На Сумщині відкрили перший центр виконання судових рішень. Наша область увійшла до експериментального проекту. Цей центр став третім в Україні. Тут будь-яка сторона виконавчого провадження може швидко виконати рішення суду або отримати кваліфіковану допомогу. В офісі працює 4 спеціалісти. Вони консультуватимуть мешканців області з питань виконання судових рішень.
Це є стягнення аліментів, це є стягнення заробітної плати, це є стягнення штрафу, інші адмінправопорушення, тобто будь-які виконавчі документи, які видаються судом.
Усі співробітники працювали державними виконавцями, тож мають досвід роботи. Окрім цього, проходили спеціальне навчання і можуть надавати фахові консультації.
Будуть здійснювати функції, пов'язані із наданням інформації, функції, пов'язані із тим, щоб можна було отримати будь-який документ, будь-яке роз'яснення, відповідь на своє звернення. Також можна буде отримати копії будь-якого матеріалу виконавчого провадження, яке знаходиться навіть на виконанні в самому віддаленому районі.
Окрім консультацій, у цьому офісі можна одразу виконати судове рішення.
Дуже важливо, в такому центрі людина може оплатити борги, оплатити авансовий внесок, не йдучи до банку або до іншого найближчого терміналу, тут, на місці, через термінал або через банківську карту.
Першим скористався послугами центру очільник області. Він попросив довідку про заборгованість перед виконавчою службою.
Є інформація з реєстру про те, що ви не являєтеся боржником, у вас відсутні боргові зобов'язання. Вітаємо вас.
Я вам дуже вдячний.
Відразу після відкриття центр почав приймати клієнтів. Ольга прийшла, аби отримати довідку про нарахування аліментів.
Я послугу хотіла отримати про надання аліментів із 1 січня 2019 року, і я її отримувала, дякую. І сервіс гарний, зараз набагато простіше. І дякуючи цій реформі, що все почалося найкраще.
Послугами центру можуть скористатися усі мешканці області.
Наша робота зробити так, щоб людина не стояла в чергах.
Щоб вона дійсно використовувала той принцип екстериторіальності, який запроваджений. І неважливо, в якому місці вона є, з якого міста вона є, вона тут може отримати будь-яку послугу і в найкоротший термін.
Щодня до державних виконавців області звертаються сотні людей. Щороку спеціалісти опрацьовують 150 тисяч виконавчих документів. Відтепер фахівці сподіваються, що у цьому центрі зможуть швидше обслуговувати осіб, які звертатимуться за допомогою. Тетяна Корнієнко, Юрій Іщенко. Новини СТС.
Закон, котрий у народі називають «чужих дітей не буває», вже рік не залишає горе батькам шансу ухилятися від сплати аліментів. Минулого року державні виконавці юстиції Сумщини з батьків, які забули про свій обов'язок, стягнули на користь дітей 135 мільйонів гривень.
Цей прорив здійснений більше ніж у два рази. Раніше стягувалося, якщо ми брали показники там 16-15 року, стягувалось 30, 40, 50 мільйонів там боргових зобов'язань, то зараз 135.
Дитинці треба кожного дня харчуватися, купувати одяг, оздоровлювати, лікувати і все робити для того, щоб вона відчувала себе щасливою дитиною, тому що об'єктивно вона не винна в тому, що так склалися обставини, що вчора вона проживала в повній родині, а сьогодні фактично виховується вже не повній родині.
Унікальну колекцію монет Британської імперії передали до Сумського обласного краєзнавчого музею. Експонати 18-го сторіччя виявили представники митниці. 6 монет різних років та номінацій вирішили залишити на території України задля поповнення культурної спадщини.
Вони були конфісковані за порушення провідником поїзда Конотоп-Москва митного кодексу. Тобто він перевозив ці монети в потай від митного контролю, не задекларувавши їх. Загалом ці всі монети були оцінені в 2700 гривень.
На цьому головний випуск новин добігає кінця. Попереду на вас чекає наша постійна рубрика «У центрі уваги». Дочекайтеся. Наша редакція продовжує свою роботу. Збережіть наші номери, телефонуйте, якщо маєте важливу інформацію. Мирного неба, благополуччя в кожен дім. Залишайтеся з нами на СТС.
Павло Ковтун, Михайло Міняйло, Сергій Півторак. Ці та ще близько 100 прізвищ увійшли до першої книги «Образотворче мистецтво». У конгрес-центрі СумДУ презентували проект «Сумщина. Велика спадщина». Його ідея – зібрати всі найкращі здобутки митців, які тривалий час працювали у нашій області та прославляли Сумський край.
Увійшли роботи уродженців Сумщини, видатних художників. Ми знайшли дуже багато цікавих імен, навіть про ті мистецтвознавці не всі знали. Художники Скульптори, графіки, це в цьому проєкті, поети, далі буде фотографія.
У книзі представлена спадщина видатних художників, уродженців Сумщини, яка є яскравою сторінкою в історії вітчизняного та світового живопису. До неї увійшли роботи і Івана Гапоченка.
Ми показали сучасне мистецтво, ленд-арт, ну і такі сучасні течії образотворчого мистецтва. І закінчує книжку, вона називається «Спасибі, що писали». Це такий великий розділ про мистецтвознавців.
Картина під назвою «На озері Чеха» сумського мистецтвознавця та графіка Сергія Побожія також увійшла до книги «Образотворче мистецтво».
Вона називається «На озеро Чеха». Це наша тематика сумська. Мені показалось, що саме доцільно, оскільки називається книжка «Сумщина. Велика спадщина», образотворче мистецтво, що дати роботу сумської тематики, тому що їх то, в принципі, в книзі не так і багато.
Над книгою працювали майже рік. Її тираж – 1000 примірників. Вони не розраховані для продажу, їх передадуть у бібліотеки, навчальні заклади та музеї Сумщини.
Дуже приємне враження складає книжка як місце, в якій зібрано багато інформації. Інформація про уродженців Сумщини, ті, які в нас народилися і які живуть десь. Інформація про тих художників, які працюють в Сумській області, хоча вони народилися десь, але зараз живуть і працюють у нас.
Реалізували проект за кошти обласного бюджету за сприяння Сумської облдержадміністрації. На нього витратили близько 200 тисяч гривень.
Ми не маємо забувати про те, що стрижнем народу є його культура, є його мова, є його творчість, живопис, мистецтво загалом. І наше завдання – це підтримувати.
На вашу думку, вдався проект? Як вам?
Безумовно, вдався, є супер, і це не лише моя оцінка, а оцінка тут присутніх людей в тому числі.
Щодо планів на найближчі роки, автори проекту хочуть створити книги «Поезія», «Історія та краєзнавство», «Красне письмо», «Фотографія» та розробити сайт, де книги можна буде переглянути у режимі онлайн.